Радімо Арії! Вітаю, шановне товариство, вітаю всіх, хто з нами зібрався, вітаю тих, хто за нами спостерігає дистанційно. Христос народився, славімо Його! Сьогодні переживаємо дуже важливий момент. По-перше, це свято День народження Ісуса Христа. Подія надзвичайно важлива, тому що чим більше ми досліджуємо цю видатну особистість, чим більше ми досліджуємо добру новину Ісуса Христа, Сина Божого, тим перед нами відкриваються все більш дивовижні знання. І на цьому етапі для нас дуже важливо, особливо, тому що ми переходимо до нового етапу нашого розвитку, який ми умовно називаємо Ельфійський проект. Рухаємося далі. І що показали останні дослідження доброї новини? Вони показали, що головна мета, яка сформульована в Євангелії, це досягнення так званого вічного життя. Вічне життя – це не що інше, як фізичне безсмертя. Ось така цікава тема. І для того, щоб досягнути цього рівня, треба піднятися у так зване Царство Боже. Царство Боже – це простір надзвичайно позитивних, високих подій, простір високих вібрацій, простір святості. І ось свято Різдва Ісуса Христа для нас надзвичайно важливе. Воно збігається зі святом народження нового сонця. З одного боку, ніч стає все меншою, день стає все більшим. Ми йдемо до весни, йдемо до літа. А з другого боку, це ще такий символ дещо більше, що вся планета, все людство виходить з ситуації темряви і піднімається на вищий рівень, іде до розгортання золотої ери. Золота доба почалася, або золота ера, вона почалася ще рівно рік тому. Оце от офіційний початок 25 грудня 2015 року. Так що ми фактично святкуємо вже Відзначаємо, що пройшов перший рік Золотої ери і починається другий рік. Золота ера – це час дуже цікавих подій, це творення нового світу, це людство скидає з себе вантаж старих проблем, старих гріхів і відкривається до чогось високого, нового і світлого. І врешті-решт ми побачили протягом минулого року, що відбуваються події дивовижні. Ну, воно почалося з того, що в Україні сформувався те, що ми називаємо новий український етнос або козацький етнос. Це етнос волонтерів і добровольців. Виявляється, що, як говорять психологи, як говорять соціологи, що якість нації визначається кількістю і якістю волонтерів, які є всередині. Так от, за цим показником, і за кількістю, і за глибиною включення людей, які добровільно працюють заради спільних цілей, заради високих цілей, які віддають для цього не тільки свій час, своє майно, але й своє життя, Україна зараз у світі на першому місці. І це дуже важлива подія, яка надихає нас і говорить, що ми маємо гарне, світле майбутнє. Друга подія, яка відбулася цікава у світі в цьому році, це ті події, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки. Не буду про це довго говорити, про це вже дещо і писали, і дещо ми вже обговорювали, і будемо ще говорити на відео. Це прихід до влади, обрання президентом Дональда Трампа. Людина, яка стоїть на позиціях відновлення природного порядку. І <clears throat> цей процес, те, що відбувається в Америці, воно резонує з тим, що відбувається в Україні. Це все дві події, які працюють в одному напрямку. Вони обоє спрямовані, обидві ці події, вони спрямовані на перетворення нашого світу. Вони спрямовані на посилення, розвиток, розгортання Українсько-американського союзу. Тому що виявляється, що в Сполучених Штатах Америки місцем або територією, країною найбільшого зацікавлення є якраз Україна. А в Україні найбільшим союзником, найсильнішим союзником і найперспективнішим є Сполучені Штати Америки. Так що оці от зовнішні події, які зараз відбулися у світі, вони для нас надзвичайно позитивні. Ну і ті події, які перетворюються, які відбуваються всередині у нас, в самій Україні, вони також дивовижні. Це речі, які мало хто міг спрогнозувати. Я розумію, що є люди, які цілеспрямовані працювали в цьому напрямку, але для зовнішніх спостерігачів це виглядає як якісь чудеса. Ну, перше чудо – це те, що було електронне декларування. Це коли ця наша, так би мовити, еліта виклала все, що Вона там, ну, кажуть, що правда, це тільки десяту частину, то, що вони там накрали, але принаймні вони це все засвітили. Це дуже важливий крок в напрямку соціальної реорганізації і очищення суспільства від корупції. Наступний крок, який дуже важливий, це приватизація Приватбанку. Також дивовижно. Ну, мало хто на це сподівався, хтось там про це говорив, хтось здогадувався, але настільки швидко і рішуче, що це все відбулося. Так що це все йде, це окремі кроки єдиного плану очищення, перетворення України. Зрозуміло, що воно відбувається не просто так. Це відбувається під серйозним тиском з боку Сполучених Штатів Америки і українського громадянського суспільства, тобто цього ж самого нашого етносу добровольців і волонтерів. І знаєте, ці позитивні події, які відбуваються навколо нас, вони викликають певні думки щодо нашої ролі в цих всіх процесах. І в мене виник такий образ, таке уявлення. От уявіть собі, що зараз у нас зима. Зараз земля покрита снігом. І десь там під снігом лежить зернятко. І оце зернятко думає, а як я буду проростати? Це що мені треба зробити для того, щоб прорости і перетворитися на дерево? Це ж мені треба розчистити сніг, це мені треба прогріти землю, це мені треба ж зробити так, щоб сонце світило. Як я це все зроблю? У мене сил для цього немає. Але настає певний час, і воно все відбувається силою природних змін, природних циклів. Настає тепло, сніг сходить, з'являється гарне сонце, і це зерно, воно проростає. Так от, завдання цього зерна не перейматися тим, що відбувається навколо. Його завдання – робити те, що є у сфері його впливу, його можливостей, перейматися собою і розвиватися в правильному напрямку. Так от ми якраз і є оцим от зернятком, яке ще називається мовою технічною або мовою інформаційних технологій, називається стартапом. Оцей от стартап, який у нас є. От ми от піднімаємося до якогось рівня, намагаємося створити це зерно, яке спроможне буде, коли настане весна, коли настане час, швидко розмножитися. Оце наше головне завдання. А зовнішні умови, вони до цього дозріють, воно йде все до цього. Нам не треба особливо цим перейматися, що там навколо відбувається, за цим треба стежити. Стежити за цими тенденціями і бути в русі, в річищі усіх цих позитивних тенденцій. Таким чином, хочу сказати, що подія Оці події, які відбулися протягом цього року, вони нас дуже сильно надихають. В наступному році у нас будуть стрімкі зміни. Перше, що я хочу сказати, що нас чекає дуже серйозне технологічне оновлення тих всіх людей, які включилися в цей процес. Але оновлення не тільки на рівні техніки, оновлення, в першу чергу, нашого мислення, оновлення нас на світоглядному і на фізичному рівні. Подивитися, що в новому році ми будемо в цьому напрямку працювати цілеспрямовано. Досі в нас відбувалося так, що ми тільки готувалися, там сумнівалися. Оця от тема фізичного безсмертя, вона виплила тільки влітку, в такому дуже слабенькому в прояві. Потім, коли почали цим питанням займатися, вона набула вже якоїсь конкретики. Ми почали розуміти, що це не просто якісь чудеса, а це питання технології. Як правильно зробити, щоб досягнути певного рівня. Врешті-решт, якщо людям цікаво довго жити, то хай собі живуть. Хто ж їм це заборонить? Якщо комусь не цікаво, то й може йти розвиватися за коротким циклом. А кому цікаво, може жити довго, а хтось, хто дуже захоче, може жити взагалі вічно, досягнути фізичного безсмертя. Ну, поки не набридне, звичайно. Тому 2017 рік буде рік дуже великих перетворень і дуже великих сюрпризів. Ви дивіться, на початку Золотої ери перший рік тільки пройшов, і скільки видатних подій відбулося. Ну ніхто їх не прогнозував. Ну, може, хтось прогнозував, але ми про це не знали. Взагалі-то основна маса прогнозистів, футурологів, політологів прогнозувала щось зовсім інше. Але воно відбувається. Уявіть собі, що буде у 2017 році, тому що процес вже розгортається. Так що готуйтесь до серйозних змін. Готуємось до серйозних змін. Працюємо організованіше. Для того, щоб працювати організованіше, ми розвиваємо таку свою мережу, яка називається Інститут Міжмор'я. Центр постіндустріальних досліджень Інститут Міжмор'я. Ціла мережа сайтів, де будуть збиратися групи за інтересами, групи, які мають якісь, намагаються реалізувати якісь проекти, групи об'єднані за територію, спільноти. Спільноти об'єднані спільним духом, спільною справою. І після, ну от буквально за місяць, ви зможете подивитися, як ця мережа почне дихати. Зараз вона перебуває в стані тестування, далі відбудеться наповнення, і я сподіваюся, що відбудеться зростання. Оце от зерно почне швидко проростати. Побачимо, я на це сподіваюся. Принаймні у 2017 році ця мережа наша буде гарно працювати.
Ну і ще хочу звернути увагу, що чим далі, тим більше ми працюємо все лаконічніше, все концентрованіше. Ми досягаємо високих цілей все меншими зусиллями. І наш проект також він буде ставати все ефективнішим, все дешевшим. А ті ресурси, які в нас будуть звільнятися, ми їх будемо вкладати в розвиток, в розвиток, в розвиток. Чим далі, тим ефективніше будемо розвиватися. І в зв'язку з цим, якщо пам'ятаєте, раніше мої промови, вони були по годині, <laughs> то чи навіть більше, то на цьому я свою промову закінчую, тому що я також намагаюся вдосконалюватися, і тому всі мої промови будуть з кожним разом все менше і менше і менше. Так от, на цій радісній новині, що я буду говорити все менше, а справ буде відбуватися все більше, я закінчую своє привітання. Ще раз щиро вітаю всіх, хто тут зібрався, щиро вітаю всіх, хто до нас приєднається пізніше, хто спостерігає за нами. Дорогі друзі, все відбувається дуже гарно. Радіємо життю, працюємо, вдосконалюємось, навчаємося. Нас чекають великі справи. Всього найкращого, будьте здорові, хай буде!